Привіт, це огляд ігрового монітору з AliExpress за сто вісімдесят доларів. Зараз вам все про нього детально розповім та покажу. Починаємо. Отже, виглядає монітор сучасно та з тонкими рамками. В мене монітор на двадцять сім дюймів, матриця I P S, роздільна здатність два K, дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок, співвідношення сторін шістнадцять к дев'яти, колірна гама, охоплення сто відсотків S R G B, колірність дисплею більше одного мільярда кольорів, глибина кольору вісім біт, максимальна яскравість до трьохсот ніт, контраст тисяча к одному, кут огляду сто сімдесят вісім градусів, частота оновлення сто шістдесят п'ять герц, час реакції одна мілісекунда, підтримка H D R та FreeSync. Розміри монітору ви зараз бачите на своїх екранах, кріплення веса також тут присутнє. Вага монітору разом з металевою базою три і один кілограми. В комплекті, звичайно, ви також знайдете саму базу для монітору, H D M I кабель, кабель DisplayPort та блок живлення. Отже, давайте від справ до діла. Монітор, я вам так скажу, як для мене хороший, непоганий як мінімум за свою ціну. Рамки хоч і обіцяли один міліметр, але насправді вони товстіші, але то таке вже. Насправді вони десь п'ять-шість міліметрів, нижня борода два сантиметри, що є норм. Битих пікселів в мене немає, засвітів також не помітив. Картинка приємна, мені сподобалася. Плавність анімації також відчутна після звичайного монітору шістдесят герц із більш товстими рамками, тобто різниця небо і земля. До речі, працює в мене монітор на частоті сто сорок чотири герци, це максимум, що дозволено. Скоріш за все, це китайці трішки завищили показники, написавши, що тут сто шістдесят п'ять герц, насправді максимум сто сорок чотири герци. А можливо, це все із-за моєї відеокарти GeForce десять п'ятдесят Ti. Але все ж таки, можливо, просто китайці завищили показники, як я і казав. Але у будь-якому випадку суттєвої різниці від ста сорока чотирьох і ста шістдесяти п'яти герц ви не відчуєте, тому то таке вже. Тим паче за таку ціну, я вважаю, і так монітор нам дає багато чого із ніштяків. Тобто, якщо зараз подивитися на ціну цього монітору, себто до ста вісімдесяти доларів, це десь шість тисяч шістсот гривень, і подивитися конкурентів на тому ж є каталог, тоді ми побачимо, що таких характеристик поруч немає за таку ціну. Ніхто вам не дасть за такі кошти двадцять сім дюймів, сто сорок чотири герци і два K. Це вже все коштує значно дорожче, десь від двохсот п'ятдесяти доларів, від дев'яти тисяч гривень в Україні. Але, звичайно, ви зараз скажете, що купуючи на AliExpress, це лотерея. По-перше, ти купуєш no-name, без гарантії, можливість попасти на мито, хоча в мене монітор пройшов без мита і без проблем. І, звичайно, тобі може прийти коцнутий монітор, але в мене, як бачите, все добре. Але пакування було трішки не в гарному стані, але все ціле і все ок. Купувати чи ні, вирішувати саме вам. Особисто мені цей монітор сподобався і я його собі залишив. Користуюся вже близько трьох тижнів і все добре. Все ж таки після мого Samsung на двадцять два дюйми і Full H D шістдесят герц, все ж таки двадцять сім дюймів два K і сто сорок чотири герци – це дуже круто. Монтувати стало набагато краще, все ж таки двадцять сім дюймів, великий екран і більше інформації на дисплеї, і це круто. Посилання, де купити цей монітор, залишив в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, щоб не пропустити цікавого, підтримай український техноконтент, постав вподобайку цьому відео і залиш свій коментар. І на Telegram канал підпишись також, там багато цікавого. І до нових зустрічей, друзі!